Все, з Богом.
Житомирянин Олександр Швецов втратив ногу в чотирнадцятому році під Луганськом. Сьогодні з протезом та милицями ветеран розпочав піший марафон «Із полум'я зродились» і збирається пройти від Житомира понад шістдесят кілометрів назустріч побратиму Сергію Храпку, який одночасно з Олександром стартував із Києва.
Сергій Храпко вийшов із Києва і долає перші кілометри.
сто двадцять кілометрів хочуть пройти ветерани. Олександр каже, що пройде більшу частину шляху.
Не знаю, дасть Бог пройду десять, дасть Бог п'ятнадцять. Я знаю просто, що Сергію важче йти, бо в нього немає руки і ноги. І якщо мені допомагають костилі, то йому, мабуть, нічого там зараз не буде допомагати. Тому і я думаю, що я маю долати більшу дистанцію, ніж він, і тим самим йому допомогти скоротити йому дистанцію.
Кожен крок для обох – це непрості зусилля, розповідає Олександр. Каже, що цим вчинком хочуть привернути увагу людей до потреб створення сучасного приймального відділення Національного військово-медичного клінічного центру і збирають гроші на гастроскоп.
Все це для того, щоб е, назбирати коштів для е, гастроскопа, який дуже потрібен у нове приймальне відділення, яке буде будуватися у місті Києві. Цей гастроскоп вартує приблизно три з половиною мільйона гривень, але цей апарат має лікувати, а також рятувати життя наших посестер та побратимів. Зараз перед стартом вже є приблизно триста п'ятдесят тисяч гривень. Це те, що люди нам надонатили вже до початку того, як ми почнемо йти. Але якщо відверто, якщо б це була б навіть просто одна гривня, це все одно було б добре, бо ми хоч щось вже до цього доклали. Сьогоднішня подія, я не знаю, можливо, це буде ще одним таким нагадуванням людям, що потрібно донатити до останнього, поки не переможемо.
Подолати дистанцію ветерани хочуть за тиждень. Нагадаємо, що в жовтні дві тисячі двадцять другого року Олександр вже проходив марафон із Одеси до Яремче. Тоді колишній військовий зібрав понад чотири мільйони гривень на потреби побратимів. За ці кошти Олександр придбав автівки, амуніцію та обладнання для зе ес у.
Ті автівки, які, на які ми збирали кошти, це було
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.